Вітаю вас на своєму каналі Шалена весна. Мене звати Майя Кідрук, і сьогодні я вам розкажу про свій улюблений сорт томату інкас. От, вірніше, не сорт, а гібрид. Мене багато раз поправляли в минулому році, тому що минулорічне відео я описувала для вас властивості цього гібриду. От. Але в цьому році я по-іншому можу про нього дещо розказати. Виявила деякі недоліки, деякі переваги і залюбки поділюся з вами своїм досвідом. Залюбки відповім на всі ваші коментарі. Чекатиму ваших вподобайок, коментарів, підписок і вдячна вам за те, що ви в мене є. Підтримайте мене, будь ласка. Ось. А зараз перейдемо до огляду мого улюбленого гібриду Інкас. Переконана, що в кожного з нас є свої улюблені сорти чи гібриди. І це стосується не тільки томатів. І хто би мені що не радив, я особисто зберігаю свою вірність, любов і повагу саме інкасу. Єдине, що в цьому році він мене має вибачити за брак уваги до себе. Але основні свої обов'язки перед ним я все-таки виконала. Виростила розсаду, висадила в ґрунт, полола і обробила від фітофторозу. А ще познайомтесь з моїм улюбленим таким другом, помічником, таким пухнастеньким, який не хоче сидіти в мене на колінах і хоче десь бігти гратися. Нікуди не біжи, бо тебе з'їсть собачка. З'їсть собачка тебе. От. І так, що по помідорах? В цьому році я не зовсім порядна господиня. Мої помідори не підв'язані. Завдяки моїй дорогій матусі вони, дякувати Богу, без буряну. Але гарненько, як ви ось вже можете побачити, лежать просто на землі і відпочивають. Ось так. Часу на підв'язування в мене в цьому році навіть не передбачалось, тому нема тут ні кілків, ні шпалер, а вони заплановано вирощуються без підв'язування. Так ще можу сказати, що в процесі вирощування я не здійснювала ні однієї підгодівлі. Під час висадки розсади я додавала в лунку трошки попелу і трошки нітроамофоски. Не знаю, наскільки це агрономічно прийнятно, але ось так вони в мене були висаджені. Зеленої маси наростало дуже помірно, але плоди гарно сформувалися і досить рясні.
Хоча можу сказати, що в минулому році інкас був рясніший. Можливо, я більше приділила йому часу і своєї уваги, а можливо, на це все вплинули наші погодні умови, тому що стояла спочатку неймовірна спека, а потім трохи підзалило нас дощами.
Це відео як відео заспокоєння для тих, хто такий, можливо, невправний чи трохи ледачкуватий, як я, і в цьому році просто абсолютно не встиг або просто не захотів підв'язувати свої найдорожчі в світі помідорки. Не дивлячись на те, що вони у мене лежать не підв'язані, я все-таки встигла їх обробити від фітофторозу. Ось. Як обробляю, розкажу. В перший раз я обробляю ридомілом, коли вже закінчується період цвітіння і появляються перші помідорки невеличкі. Ось. А в період дозрівання я переходжу на такий препарат, як квадріс. Ось так. Починаємо ридомілом, закінчуємо квадрісом. І квадріс використовую після кожного там дощу чи якогось погіршення погодних умов. От. Якщо нормальні умови, немає дощиків, світить сонечко і ночі не занадто холодні, то тоді не обробляю. А якщо існує ризик розвитку різних оцих бактеріальних грибкових захворювань, то тоді профілактично обробляю квадрісом, коли помідорки починають вже достигати.
Сезон збору інкаса 2024 розпочато. Звичайно, якби ці помідорки були підв'язані, вони мали би більш презентабельний вигляд. А так, падаючи на землю, вони можуть підгнивати, від сонячних опіків вони можуть хворіти. Ось бачите, опік плоду був і верхівкові гнилі від засухи, цим вони страждають. Але так само верхівкова гниль буває, коли томати підв'язані. Ознак фітофторозу не бачу, листя на помідорах низькорослих я не обрізаю. Це сприяє затіненню плодів і зменшенню виникнення сонячних опіків. І навіть в бур'яні помідорки краще достигають і не страждають від сонячних опіків плоду. Ось цю помідорку вже щось гризнуло, якийсь слимачок, і теж на місці укусу трошки почалося підгнивання. Всяка нечиста сила хоче погризти наші улюблені помідори. Нагадаю вам, чому саме інкас в мене номер один. Перше – це смакові властивості. Вони дуже смачні без кислинки. По-друге, вони м'ясисті, в них мало кісточок і багато м'якоті. Вони транспортабельні, прекрасно перевозяться, переносяться, гарно зберігаються.
Єдиний мінус, можливо, що вони досить ніжні до хвороб, треба обробляти. А також чудово підходять для квашення, маринування і різної переробки. А зараз ми ще подивимося на масу наших помідорок інкасів. Як зазвичай, перші плоди, вони найбільші, вони найбільшу мають масу. До кінця плодоношення плоди дрібнішають. Ось тут бачите 78, 80, 94 грами. От таку вагу мають перші інкаси від 70 до 90 грамів помідорка. Дуже зручні для консервації, квашення, цільноплідної такої консервації, маринування і квашення. І такий вигляд вони мають м'ясистий всередині. Це не дуже зріла помідорка, через кілька днів вона стане яскраво червоною, але добре видно, що м'якоті більше, ніж серцевини з зернятами.
Дякую, мої дорогі, за перегляд, за те, що залишилися зі мною до кінця цього відео. Ось. Тепер дуже вас попрошу, поставте мені, будь ласка, якусь малесеньку вподобаєчку, підтримайте мій канал. Я намагаюся бути для вас корисною. Ось. Прислухаюсь до любих ваших порад і поділюся своїм, може, невеличким, але таким особистим досвідом. Будемо разом вирощувати хороші, смачні, екологічні помідорки і різні інші овочі. Люблю вас, до зустрічі в наступних відео.